Останній візит білоруських медиків до Рівного відбувся два роки тому. З того часу у міській лікарні чимало змінилось, запевняє головний лікар закладу Євген Кучерук. Вдалося зробити ремонт у пральні, медики продовжують впроваджувати нові методи лікування.
Покажу їм пральню, що ми вже нову побудували, два реконструювали відділення, освоїли кілька нових методик по реанімації, також їм хочемо показати. От, значить, ми зараз працюємо над тим, що скоро у нас буде ще один ангіограф, і ми будемо робити операцію на судинах голови, вони заздрять цьому. О, ну, а ми ще поки не зробили, але надіємося, що зробимо.
Такі дружні відносини йдуть на користь обом закладам, переконані рівненські лікарі. Вони кажуть, повчитися у білорусів є чому, адже сусіди вже провели у себе реформу охорони здоров'я.
Якщо говорити чесно, забезпечення медицини на державному рівні в Білорусі і в Україні досить суттєво відрізняється. На жаль, не на користь України. Через те можливості і в реформуванні, і в наданні допомоги в наших білоруських колег набагато вищі.
Білоруські колеги залишилися задоволені побаченим, втім, кажуть, цей візит для них є більше ознайомчим.
Что дают? Но для работы, скажем, у нас работа налажена на высоком уровне, скажем, мы только можем, ну, как бы посмотреть и... Ой, ну даже я затрудняюсь, наверное, сказать, что нового для нас, потому что, ну, у нас уровень высокий. Учиться чего-то здесь, чего нету у нас, ну, я такого не увидела.
Поїздка до Рівного для білоруських медиків не обмежилася суто професійними аспектами. Для них влаштували невеличку екскурсію та показали історичні місця Рівного та Острога. Людмила УСІК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».